Використання повітряно-абразивної методики дуже важливий етап професійної гігієни, і для цього нам необхідні вони, наші порошки. І, до речі, на ринку їх дуже багато, але я хочу сьогодні зупинитися на продукції M D S. Цієї компанії є всі порошки, які закривають потреби будь-якого спеціаліста. Сода, цей порошок ми вкрай рідко обираємо, тому що він дуже абразивний, але саме він прибирає пігментований наліт. Але найкращий варіант у цьому випадку буде, звісно, за рахунок використання карбонату кальцію, тому що надає більш безпечне очищення, зменшує травматизацію як твердих, так і м'яких тканин. Але, на жаль, він не підходить для обробки кореневої поверхні, тому для цього ми обираємо гліцин. В компанії M D S гліцин надзвичайний, чотирнадцять мікронів. Це найдрібніший гліцин з того, що в нас є на стоматологічному ринку. Крім того, гліцин має дуже багато своїх особливостей, на відміну від інших порошків. А це бактеріостатична дія, що вкрай важливо при використанні при пародонтопатологіях, коли є запалення ясен, кровотеча. В даному випадку гліцин стає безумовно найкращим вибором.